Це типа женщини зараз, поняв, хочуть привілегії жінок, владу чоловіків і ці обов'язки ні однієї зі сторін. Оце зараз є сучасний фемінізм. Типа я за те, як раніше було, як наші батьки, блядь, воспитувалися і всі остальні. Що жінка жінкою, а мужик мужиком. Жінка готова, жінка прибирає, жінка воспитує дітей, родить. Чоловік, блядь, о, чоловік страдає, чоловік, блядь, рішає всі проблеми, чоловік зарабатує, він фінансово, емоційно, блядь, і всі опори, які возможні. Оце все, оце чоловік має робити. Я вважаю, що це правильно. А не це коли, блядь, ну, баба пробує себе мужика построїти. Ну, типа, я не ну, мені в хаті треба жінка, яка мене буде поддержувати емоційно. Я хочу прийти, ну, типа, як моя мамка. Я ніколи не пам'ятаю, що я встав в школу і був голодний, чи в мене, ну, не було що їсти, чи я не був діти, ні. Я пам'ятаю, як я в 4 ранку лягав спати, тому що я грав на компі, і мене, ну, і чую, як мама в 4 ранку, блядь, готовить їбані відбивні, коли їй в 6 ранку треба вставати на роботу. Оце я знаю. Типу, оце жінка, тому що і не треба, знаєш, як зараз деколи просять, типу, ой, мож, зай, мож мені щось приготувати. Типу, знаєш, милостиню якусь просиш. Ні, мене мамка завжди знала, що, ну, має бути наготовлено їсти. Тому що це, ну, бо це робота жінки. А коли зараз баби пробують, типу, блядь, ой, роби те, роби те, а що я маю робити те, я сильно независима, типа, ну. Нахуй мені ще один чоловік в хаті. Мені не треба гомофобні отношения. Мені треба жінка, яка мене буде поддержувати, а не, блядь, сидіти спорити постійно зі мною. Це ж, блядь, ну, на інстинктах роботи. <clears throat> Ти коли спориш з бабою, ти, ну, типа, в тебе срабатує інстинкт, тобі треба перемогти. Коли ти бачиш, що вона вже все починає тебе слухати, слухатися з тобою, все, тебе інстинкт захищати неї. А коли тобі розказують, що ти маєш робити все, а вона, блядь. Ну і в чому прикол? В мене даже є два кента от лучших. В них дівчата кинули, хоча вони були от ідеальні, блядь, зараз нахуй вип'ю води, бо щось у горлі аж пересохло. Задвігати такі, блядь, філософські теми, нахуй, в 3 часа ранку. В них дівчата кинули, і в них. Ну, це були пацани ідеальні, тобто, що один, що другий. Вони готували, вони прибирали, вони зарабатували бабки, вони обезпечили, вони, блядь, лизали пізду, вони, блядь, ну, коротше, все, давали любов. Що їм не вистачає? По факту, взяти навіть отношення моїх батьків. У мене мамка завжди, ну, мамка готувала, мама прибирала, мама дивилася за нами, типу, з братом, вона теж работала. У мене батя чисто тільки работав, ну, він служив.
І все, приходив домой, там дивився телек, там в гаражі сидів, то есть, коротше, щось там по дворі робив, всяку таку хуйню. І йому мамка ніколи не упрекала, що, типа, це, блядь, аб'юзивні отношения. Це, блядь, мене слово бісить. Просто, ну, це придумали, блядь, баби, щоб просто доїбатися до мужика, типу, щоб зробити його в чомусь винуватим. Типа, аб'юзивні отношения. Ну, типа, ну тільки якийсь вопрос надо рішити, всегда до тата. Тато всегда авторитет був в хаті. Хоча, ну, по факту, чим не аб'юзивні отношения? Типа, жінка все робить, а батя сидить, ну, там, не знаю, прийде з роботи, телек подивиться, типа, там, або в там самому гаражі сидить. Ну, але якісь проблеми завжди рішаються батя. Даже якщо щось треба робити, мама без соглашення тата, типа, якщо вона хоче там зробити ремонт, но тато не дасть соглашення, ніхто його робити не буде, той ремонт. Типа, а зараз, типа, все аб'юзивно отношения. І все. І, кстати, замітили цю тенденцію, от, ну, во, я думаю, всіх, блядь, батьків, от такі самі, я думаю, якщо ви десь мого віку, ваших батьків такі самі отношения. І отакі, блядь, відносини, сука, 30 років, блядь, 40, блядь, ну, до старості тривають. Зато ті ідеальні отношения, де, блядь, все пополам, той робить те, той робить те, всі все, ну, вони, блядь, 3 місяці максимум, блядь, держаться. І, ну, я довше не бачив просто. Що, і, ну, і типу, а хоча, казалось би, що тобі не хватає? Ти дівчина, в тебе мужик за тебе все робить. Ти собі, блядь, все твоє єдине, блядь, робота, все, сидіти, улибатися, бути щасливою, типу, все, і, ну, а не робити так, щоб коли він приходив з роботи, бачити твоє недовольне їбало.